Доброго дня, шановні. В нас тема е, Різдво. В нас трьохсотий день іде війни в Україні. Я розмовляю російською мовою, так що не дуже мене судіть. Я вчу українську разом з вами. Е, тобто наша тема сьогодні Різдво. І це дуже-дуже велика радість, що поєднує е, два світа. Світ ангелів, які зійшли з неба, та наш чоловічий світ. Будь ласка, Анна.
Вже більше ніж дві тисячі двадцять років, як відбулося Різдво. Та що воно нам дає? Сьогодні розберемось, бо від Різдва нашого Господа залежить наше з вами життя.
Луки, другий розділ, вірші з п'ятого по п'ятнадцятий. Зачитайте, будь ласка.
Від народження Ісуса поєднались два світи – світ ангелів та людей. Ангели прийшли з народженням Ісуса та засвідчили перед людьми, що вам дана велика радість.
Тобто нам.
Так, проте де ця радість? Ми щось пропустили? І наука свідчить, що людство розвивається. Але що ми бачимо?
Проте ми, проте ми з вами бачимо, що на сьогодні дуже багато і скрізь депресія, втома, безсоння, алкоголь, страхи, гендерів ціла куча. І що? Навіть гріхи узаконюють вже на законному уровні.
Так, існує три світи. Тваринний світ, людство, Бог та ангели. Світ тварин та людей ніколи не перетинається, між ними прірва.
А ось між людиною та Богом є прірва. А також про те, з народження Ісуса щось відбулося, і відбулося оце з'єднання. Ісус – це ніби ті дверцята для людей, що можуть... Ісус поєднує нас, людей, з Господом. І коли ми починаємо вірити в Ісуса Христа, то відбувається оте з'єднання нас з Господом.
Так, а тому давайте будемо з'єднані.
Вірити, вірити в Ісуса Христа і е, будемо з'єднані з Господом. Ми вас...
Благословення.
Благословіння вам, любі друзі!